Завершився спортивний фестиваль «Відкрийте спорт. Тач-регбі». Понад сто учасників вирішили долучитись до вивчення нового виду спорту. Регбі популярний у багатьох країнах світу, але в Україні він все ще залишається новачком. Незважаючи на це, фестиваль зумів об'єднати багато команд з різних шкіл. У школі номер дев'ятнадцять щорічно проводять такий фестиваль. Це вже стало доброю традицією. Займається тут з юними регбістами вчитель фізкультури Володимир Крутовський. Каже, що мотивує дітей своїм прикладом, тому що сам регбіст і ще діючий гравець. Він хоче донести дітям той факт, що регбі – це поєднання багатьох видів спорту.
Це такий симбіоз і боротьби, і командної гри, і гнучкості, і спритності, і швидкості. Одним словом, регбі поєднує всі види спорту. Тому е, я пояснюю дітям, що потрібно максимально е, займатися регбі, тоді ви будете максимально розвинуті у всіх видах спорту.
Фестиваль – це поєднання всього. Спершу розминка, потім вивчення основ регбі, далі гра з професійними тренерами. Тут є діти різного віку. Кажуть, що регбі – це дуже класний, цікавий та безпечний вид спорту.
Класно. Спочатку хвилювалася, а зараз ні.
Гра є цікавою, насправді вона без трав, без травм, регбі п'ять – це без травм для менших дітей. Мені це сподобалося зразу, це сподобалося, і я хотів попробувати, попробував і зразу поїхав на змагання в грудні, і було класно.
Він без травм. Це є хороша заміна звичайному регбі, бо там більше можна, більше шансів отримати травму. Можуть грати і старші, і менші, незалежно від віку.
дев'ятнадцята школа до спортзаходів радо долучається. Тут кажуть, здоров'я – це те, що потрібно зараз дітям, а спорт цьому сприяє.
Ми любимо такі речі не лише в спортзалі, але й на відкритому просторі. Постійна реалізація різноманітних планів. Зараз це регбі, у нас були руханки всеукраїнські. Ну, тобто ми працюємо дуже плідно над цим.
Загалом же метою фестивалю є максимально розказати дітям про цікаві види спорту та залучити якомога більше юних тернополян до фізичної культури. Організатори кажуть, що участь у фестивалі сприяла зміцненню командного духу кожного учасника та дала можливість розповісти про такий вид спорту, як регбі.